Так. Друзі, всім привіт! Ви на каналі
Е, я царапка, це мама. Мамина царапка.
Ти царапка чи царапинка?
А я і царапка, і царапинка.
Діти мають, знаєш, на руках царапки називаються, щоб собі себе не це, коли народжуються з дуже довгими нігтями.
Це, ну, я якби зараз дуже знімала. Ти мені розказуєш, що я зараз здирала.
Так. Так.
А зараз кігтів нема, це життя гітаристів.
Е, і сьогодні у нас така дуже важлива тема.
Не всі теми важливі.
Це, та всі теми важливі, це є надмірна опіка е, над підлітком, ну і, в принципі, над дітьми. Скажи, Стелла, чи ти розумієш, що таке надмірна опіка?
Звичайно, розумію. Я, я бачила приклади надмірної опіки. Надмірна опіка, з моєї точки зору, це коли мати е, занадто сильно, не те, що піклується, вона е, питається якісь дивні питання для цього віку. Наприклад, дитині там чотирнадцять-п'ятнадцять років, і мама там, ти поїв, ти сходив в туалет, ти то, ти сьо. І для мене це є визначення надмірна опіка, коли присутствують питання або якісь певні речі, присутні питання, або якісь певні речі, які ненормальні вже для цього віку, це вже пройшли, це питання для там чотирьох або п'ятирічної дитини, і це задавати питання, ставити ці питання підлітку, це не норма.
Присутні, присутні. Угу. Угу. А яка межа між піклуванням і між надмірною опікою?
Для мене піклування – це щось, коли ти можеш щось там, разова акція <laughs> допомоги, коли ти можеш щось допомогти, коли ти можеш, наприклад, якщо піклування про дитину, там вона не просила щось, і, наприклад, дитина хоче солодкого, вона тебе попросила, ти кажеш, на жаль, зараз я тобі не можу купити, але все ж таки знаходиш цю можливість, купляєш, там приносиш, ти піклуєшся про те, щоб в неї, наприклад, це не меркантильність.
Це меркантильність. <laughs>
Якщо це піднімає настрій, то це для мене піклування. Або якщо е, дитина щось болить, і по першій же її просьбі відвести до лікаря або прийняти якісь міри, це для мене теж піклування про здоров'я дитини і, в принципі, про дитину.
Угу. Угу. А надмірна опіка тоді?
Надмірна опіка, ну я ж кажу, це неприйнятні питання і дії для цього віку.
Чому тільки питання?
І дії. Питання і дії.
Питання і дії.
Ну, тому що ці... Ти піклуєшся про дитину віку чотирьох-п'яти років, це зовсім інше, ніж ти піклуєшся про дитину чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Це десять років різниці.
Угу. А вісімнадцять-двадцять років теж піклуються про дітей.
Е, піклуються, але це вже йде... Забула, як це слово. Е, зараз. Відділення від батьків.
А, сепарація.
Сепарація. В цьому віці вже відбувається сепарація, е, і ти вже маєш би сепаруватися від батьків, а ти досі сидиш вдома, і в тебе мама питається, чи ти попісяв, чи ти сходив в туалет, чи ти поїв, Ні, ну питання, чи ти поїв, це ще може мати місце, якщо там дитина справді, в людини справді проблеми з їжею, анорексія і так далі і тому подібне.
Угу.
Але ну, не в двадцяти п'яти, не в сорокарічного мужика мама сімдесят років дзвонить і питає, е, там, я не буду говорити любе ім'я, не хочу, щоб зараз всіх там якихось Сашів, Ігорів і так далі і тому подібне ображали, добре. Е, синочку, ти поїв, ти, ти сходив в туалет. Ну, він, в людини вже власна сім'я, він же піклується про свою сім'ю, він також може піклуватися про маму, але ну, не настільки. Цього всього є межа, в кожної людини вона різна, але в принципі е, в суспільно прийнятні межі теж є.
Не зрозуміло. А як ти думаєш, на що може перерости надмірна опіка?
<laughs> Особисто я е, в інтернеті, не буду брехати, на власні очі я цього не бачила. І, можливо, сюжет «Говорить Україна» — це брехня, але я вам все ж таки розкажу про це. Я люблю такі шоу, і один раз мені на очі натрапив випуск е, про те, як мама дуже сильно піклувалася про сина. В тридцять років вона його мила в ванні, що є неприйнятним, ось це вже ця межа, яка прийнята суспільством. І це переросло в несімейні стосунки між ними. Для мене
Не, не материнського синові.
точно не материнська сина, я ж кажу, не сімейні.
Ага.
І мені здається, що надмірна опіка – це помаленькі, але досить впевнені кроки до цього всього. Воно може в це не перерости, якщо хоча б є здоровий глузд, але деколи його немає. От так от.
Угу. Надмірна опіка також може перерости, коли втручається вже, коли, власне, ти, наприклад, та, ти, ти виросла вже, до прикладу, вийшла заміж, там, або хочеш вийти заміж, і в даному випадку там чи мама, чи батько, вони надмірно тобою піклуються і починають втручатися в твоє особисте життя, в твоє, твоє сімейне життя, там, без стуку.
Особисті кордони втрачаються абсолютно.
Ну, для мене, типу, характер того, що там надмірна опіка, коли розмиті ті всі кордони, коли там без стуку заходить мама чи батько до хати, ну, в кімнату до, до підлітка в тому числі, та. Е, коли е, там е, постійні телефонні дзвінки, не обов'язково там питатися просто, там, що ти робиш, або коли хлопець, хлопчик чи дівчинка пішли на побачення, і там мама тобі надзвонює кожних п'ять хвилин, типу, де ти, що ти, з ким ти, що ти п'єш, що ти їш і так далі. Оце надмірна опіка. Е, для того, щоб ну, не розмивати ці кордони, то має, власне, відбутися цей процес сепарації. А процес сепарації, він такий дуже болісний, особливо для нас, батьків. В моєму житті не було надмірної опіки. Мені так, знаєте, в багатодітній сім'ї нема такого там якоїсь надмірної опіки. Якщо встиг, <laughs> та, якщо встиг, то поїв.
Я ще взяв другий тапок. <laughs>
<laughs> І слава Богу.
Вхопив кусок хліба та й все, ніхто не буде розбиратися.
Та, яблуко підняв в селі десь там в землі, там, і нормально, повитирав об себе, і дуже було смачно. Зимної се води напив, а там, ой, горлечко буде боліти, ой, то, ой, не пий, ой, не їж, ой, не то, в тебе мікроби, там, хто там про які миті руки і так далі говорив.
Зараз хочу зимньої води.
Скажи мені, будь ласка, в тебе є якісь відчуття надмірної опіки?
Від тебе?
Ну, взагалі, типу, мені здається, що немає в тебе надмірної опіки.
Чи, в принципі, від батьків?
Ну, але то таке то.
Надмірної, надмірної, такої, яку я бачила, звичайно, немає. Особливо з твого боку. З твого боку я знаю, що ти знаєш точні мої кордони. А з боку тата, так. Деколи, деколи провидняється, але ти все-таки зразу це обрубуєш на самому початку цього всього процесу.
Як побороти надмірну опіку? Я хочу розуміти твоє бачення підлітка.
Я думаю, що завжди треба говорити словами через рот, і треба це просто добре проговорити. Важкі розмови, вони, звичайно, беззаперечно важкі, але вони дуже потрібні в вибудовуванні нормальних стосунків, незалежно це сімейні стосунки, це стосунки як партнерів, чи це стосунки між мамою та дитиною, друзями.
Угу.
В принципі, любі стосунки, вони виборюються, адекватні стосунки, вони виборюються важкими, деколи неприємними, деколи довгими, деколи зі сльозами, але все ж таки розмовами.
Тобто ти вважаєш, що якщо я, мама, яка тебе над тобою надмірно піклується, і ти зі мною поговорила раз, два, три, чотири рази, і я маю перестати піклуватися надмірно про, про тебе?
Е, ну, я думаю, що до таких людей можна достукатися. Я думаю, що якщо проводити ці розмови часто і справді показувати свою е, думку на рахунок цього всього, то все ж таки про це задумуються. Я думаю, що про це задумуються. І, можливо, навіть щось зміниться, можливо, ви зможете достукатись і ваші стосунки стануть справді нормальними. Хоча я не дуже вірю, що гіперопіка може все ж таки повернутися в нормальні сімейні стосунки, але, можливо, це комусь вдасться. Ну, а можливо. Можливо, хтось зможе зробити неможливе.
Просто важливо не плутати, знаєш, коли є контроль е, і делегування якихось речей. До прикладу, там, е, коли ти була маленька, ти до чотирьох років не вміла зав'язувати шнур, шнурівки.
Зато в мене є шикарна історія, як я навчилась.
Е, так, але типу, або там, коли ти була маленька і ти там е, ну, не хотіла йти в туалет сама. Ну, типу, я тобі сказала, та йди, там тобі купили спеціальне сіделко, типу, і багато таких, ні, дома, дома, дома.
Вдома чи в гостях? А, вдома. Я такого не пам'ятаю.
І багато, багато таких речей побутових, типу, ми делегуємо там в силу віку. Можливо, ми тобі навіть зарано деякі речі делегували. Ну, тобто, ну, до прикладу, там сама ти вдягалася дуже швидко, ти вже там з двох з половиною років ти вже сама одягалася.
Які, наприклад?
Ну, тобто, ти могла вдягнути на виворіт, ти могла вдягнути неправильно, але це абсолютно нормально. Дитина через власний досвід вона вчиться, та.
Вчиться.
Але е, якщо би тобі того не давали робити, то ти би там ще в десять років казала, мама, одягни мене.
Ну, або так само, до прикладу, до певного періоду е, тебе купав тато, та? Але в якийсь певний момент, типу, ти сказала, ні, е, я не хочу, щоб мене тато купав. Тобто ти вже усвідомила себе як дівчинку, і ти відмовилась від цього. І ніхто не дуже не наполягав. Типу, хоча б можна було сказати, ні, ти ще маленька, давай ми тебе. Тобто є певний вік, в який ми маємо е, обмежити вже, ну, на нашу дотичність. Там навіть якісь обійми, поцілунки, ну, до прикладу, звичайно, що там такі тісні обійми чи поцілунки, чи там, ну, тато тебе там обіймає, та, але він тебе обіймає вже зараз не так, як він тебе обіймав, коли ти була менша. Тому що, ну, типу, коли ти маленька, тебе взагалі хотілося тискати. Е, є певні речі, які треба, та, які треба просто в той момент, ну, типу, ну, з, стримувати себе.
Я була милою дитиною. <laughs>
Звичайно, що хочеться тебе потискати. Ти зараз як той їжачок, знаєш, що, типу, тебе хочеться обняти, потискати. Ти інколи така е, е, лагідна, там, притулишся, а інколи, типу, ти не хочеш.
У мене настрій, у мене різні настрої.
Ну, та, в тебе там сумулька якась тебе напала, і тобі не хочеться, щоб тебе хтось рухав.
Та. Сумулька — це моє улюблене.
<laughs> І, і мені здається, що якщо б та надмірна опіка була постійно присутня, тобі просто воно, ну, мені здається, що я так думаю, це моя особиста думка, там абсолютно ні на кому не нав'язую, що вона перекриває кисень особистості, як особистості, як особистості.
<laughs> Так. Е, я помітила, що більшість людей, які страждають від намір- надмірної опіки, вони, ну, це погане слово, вони безхарактерні. Ну, от просто, ну, вони нічого не кажуть, вони весь час мовчать, вони ось такі закриті, вони бояться дихати, бояться щось не то зробити.
Вони безхарактерні, так.
Ось ця гіпер-мега опіка, яка їх вже доклювала, яка їх закрила десь там в глибині, і для того, щоб познайомитися з цією людиною, для того, щоб її розговорити, для того, щоб дізнатися справжню особистість цієї людини, треба копати дуже і дуже довго. Я копала, я знайшла, я подружилась, у мене є досвід, <laughs> у мене галочка, що я це зробила.
Е, так, але окрім того, є проблеми, які потім тягнуться протягом життя. Тобто ми маємо, ми отримуємо те, що е, людина не вміє прийняти сама рішення. Оця надмірна опіка, вона завжди чекає чого, чогось схвалення. Ну, тобто, ти як конкретна особистість, до прикладу, ти вирішила купити гітару. От ми беремо теперішній кейс.
Так.
От ти вирішила купити гітару. Ти прийшла до мене і сказала, я хочу гітару. Дальше.
Ти сказала, добре, обдумай це рішення, це твої гроші. Я обдумала рішення, я вирішила, що я хочу надалі цим займатися. Я це зробила. У мене були кошти, які мені е, подарували, і за них я її все ж таки купила.
А якщо би була надмірна опіка з мого боку, я би думала, електрогітара, а може її струмом вдарить, а може цей, а для чого, а вона дівчинка, для чого їй цим займатися і так далі.
Ніколи, до речі, не думала про те, що електрогітари можуть бити током.
Ну, ну, тобто, якщо б я от була у форматі такої, знаєш, мами, яка там надмірно піклується, а їй буде важко носити, а їй буде, на ній буде важко грати. Ну, тобто, такі от речі, знаєш, делегувалася повністю, абсолютно повністю це рішення, і покупка теж делегувалася повністю на тебе.
Мене деколи, е, мене, я люблю це от питання, коли щось каже, ось це важко, ось це дуже важко зробити, там важко поступити, там важко працювати, е, в тої дуже важке життя, там теж важко, і там теж важко. І я весь час питаю цих людей, а що легко? От що легко? Чиє життя легке, яка професія легка, де вчитися легко, на чому вчитися легко? От я не розумію цього визначення «це легко». Для мене воно просто, я, ну, розумію, що в принципі життя важке і в житті повно всього важкого. А ось це от, оце важке, це важке, це не пробую, а де мені знайти це легке? От в мене весь час виникає це питання, я всім запитую, і після цього це все обривається. Це, це важко, це важко, воно просто зникає, тому що люди справді задумуються, а що легко? Нема легкого, всюди треба працювати, всюди треба е, ось це старання, це бажання. І коли є справжнє бажання, і коли ти справді стараєшся, це трошки легше, але все одно, ну, легкого в цьому світі нема.
Е, тепер знову в трьох словах то, що ти говорила п'ять хвилин.
Та знову, ну,
<laughs> Не хочеш?
не треба.
Дивися. Власне, оця надмірна опіка, вона не дозволяє дитині, підлітку.
М- відчути, що важко.
Спочатку, та, спочатку дитині, потім підлітку. Тому що кожен досвід, кожен досвід для нас є важкий, навіть в дорослому віці. Я якийсь новий досвід освоїла, ну там минулого року навчалася, я освоювала новий досвід, і для мене це було просто мега важко. Але зараз я над тим просто сміюся. Ну, тобто це таке дуже воно мені легесеньке здається. І якщо я не буду дозволяти тобі здобувати твій досвід, то оце, власне, для мене такий підсумок, та, характер оцієї надмірної опіки. І ти не навчишся нічому. Якщо б я боялася, що ти розіб'єш тарілку, я б тобі не дозволяла мити посуду. А я навпаки кажу, мий, а ти не хочеш.
<laughs> Я люблю прасувати чого.
<laughs> Та, якщо б я боялася, що ну, якщо б я боялася, що ти собі опечеш руку, я би тобі забороняла прасувати.
Але я опікалась декілька разів.
От на таких звичайних елементарних побутових речах.
Побутових, та. І ви вирощуєте побутового інваліда, якщо ви ним опікаєтесь. Давайте вже це скажемо в очі.
Аж у мене цікаве питання.
Чи... Так.
А от коли батьки помирають, що, ну, що відбувається з людиною, яку все життя гіперопікали? Уявляється, який це крах життя? Смерть батьків – це, в принципі, дуже важко. А коли, ну, ви не вмієте жити самостійно, я думаю, що це жах. Яка твоя думка на рахунок цього?
Ну, це от так само, коли людина, наприклад, яка має якісь вади там розвитку і так далі, яка не вміє самостійно обходитися. Ну, є, є коли можуть самостійно, а є коли не можуть. От десь людина, яка не вміє в соціальному світі сама себе забезпечити і сама приймати рішення, їй дуже важко. Потім, як наслідок, ми отримуємо власне, агресивних особистостей, окрім того, що ми під час, коли ми маємо, коли ми надопікаємо дитину, надмірна опіка, ми отримуємо агресію. І дуже багато людей починають зловживати. Ну, тобто, хтось підвертається такий, який їм, типу, допомагає. Ну, там, це тобі буде простіше. І там якийсь келих чи ще щось, ну, тобто якісь такі заборонені речовини може.
Шприц.
Ну, може будь-що бути. Е, і та людина, вона просто скочується. Вона не може жити інакше. Немає кому з ким, ну, немає з ким, немає кому за неї подумати. Ну, тобто, подумали, що вона має, що вона одягнеться, коли вона миється, коли вона їсть, коли вона розігріває їжу, коли вона її вживає холодну, тобто на таких простих елементарних побутових речах.
Звідки продукти в холодильнику?
Та, звідки, звідки вони з'являються, звідки кошти.
Гроші в тумбочці.
Е, і, ну, такі от речі, типу, вони для, для тої людини дуже болісні. Це насправді дуже важко. Це така важка душевна травма.
Ну, це все, це крах. Для цієї людини це крах.
Вона не сформована як особистість. Вона не вміє.
Це дитину п'ятирічну лишити.
Так. Я...
Ну, от, плюс-мінус такий самий. Кінець.
Е, наше одне, наше одне щось мало бути. Від чого вона виникає, та надмірна опіка?
Е, мені здається, мені здається, на мою думку, воно виникає в двох випадках. От, чому батьки починають гіперопікатися дітьми?
Угу.
Перше, це відсутність опіки цієї людини взагалі. От батька або мати, або трудоголіки страшні, які просто не подумали про дитину, або люди, які теж зловживають, і навпаки дитина думала за них. І це діти, які виросли на вулиці, ну або діти, які виховали самі себе. І вони вроді із добрих намірів хочуть оце опікатися, але вони не знають межі цієї опіки, тому що їх не навчили. Їх не навчили, де опіка, а де гіперопіка, тому що їхні батьки не опікалися, і вони переходять межі, і ну, трапляється страшне.
А другий випадок – це коли ця гіперопіка походить від там, дідуся або бабуся гіперопікалася батьками, і батьки переносять це на свою дитину, тому що вони просто не знають, як по-іншому, так само, як в минулому варіанті. Тому що мені здається, що дитина, якою нормально опікалися, вона, скоріше за все, не переступить межі гіперопіки або не зайде так далеко, на мою думку.
Поняття нормально, то як?
В якому сенсі?
Ну, от ти кажеш, гіперопіка і є нормально опікалися.
Нормально опікалася, якщо ти говориш про там, де я говорила про коли дитину, дитиною не опікалася, нормальна опіка – це середньостатистична. Тобто думали, що вона поїсть, коли до, її водили до школи в початкових класах, коли про неї думали і про неї турбувалися.
Угу. Є ще такий варіант, коли е, дуже пізно жінка пізнає материнство, ну, там, перше материнство орієнтовно в сорок років. У мене такі знайома, знайома, знайома така була. І от, е, звичайно, що дитину неможливо перелюбити. Та? Ми, ми любимо наших дітей, і їх потрібно любити завжди. Маленьких, більших, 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 і вже навіть, е, і вже навіть там досить дорослих. Дитину неможливо перелюбити, але ем, спочатку, коли ти була маленька, ми зустрічалися, і в неї малий був маленький, то е, ну, це нормально сприймалося. Абсолютно. А коли ми там побачилися, і е, хлопчик вже був, ну, до, значно доросліший, е, оце її цілування, е, ми разом з нею народжували, <laughs> тому оце її цілування в такі якісь неприпустимі, знаєте, немає меж ото, отої любові, оце її тискання тої дитини. Е, ну, ти навіть не даєшся так там обійматися зараз і так далі.
Мене просто я не люблю, коли мене цілують в губи. Мені це неприємно. Я люблю, коли мене цілують в щічку, там, в лобика, це мило, от в губи. Це... Мені подруга розказала, що це обмін слиною, і <laughs> після цього я якось перехотіла.
Ну от, і ти, е, оце пізнє, пізно пізнане материнство, до прикладу, е, ти дивишся на глядачів наших.
Ні, мені треба зоровий контакт, коли я розмовляю з людиною.
Оце пізно пізнане материнство, воно, е, власне, мама хоче, особливо мами, та хочуть подарувати максимально тій дитині. Вони думають, що та, от десь в тому форматі, тому що гіперопіка завжди від, від, від бабуся і від дідуся, вони тануть від онуків, які би вони строгі не були, які би вони не були, е, е, цей, які б вони не були е,
Це як бабусі. Так завжди.
Говоримо з дітьми?
Суворими з дітьми, та, ну, з внуками в них зовсім інша історія. Тому от, от, от пізнє материнство – це такий дуже великий ризик для мене. Не сті-, ну, звичайно, що є перенесення з сім'ї в сім'ю, тому що зазвичай ми формуємо за зразком. Е, є, е, коли мама не мо-, не може зрозуміти, що дитина виросла, так само і батько. Тобто йому здається, що, чи їй здається, що дитина ще така маленька, і йому так само здається, що ж така маленька дівчинка. Е, і оці от речі, та, або коли ти чогось недоотримав і ти стараєшся своїй дитині компенсувати. Ми стараємося компенсувати вам. Тобто, до прикладу, ми стараємося з татом компенсувати те, що не було в нас. Там я в твою музичну школу, це все, тому що в мене, <laughs> в мене не реалізувалося, та, коли, е, там ми тебе десь хочемо завести в якусь, якийсь куточок, е, іншої країни, то, ну, тобто десь поїхати відпочити, то теж, ну, якби це від того.
Епопея. Та коли мені жарко.
Але, е, ми даємо тобі ті емоції, але ми тебе не пере-, не переопікуємо. Ми тобі просто даємо певні емоції. От. Тому, ну, я так вважаю, не знаю, може в тебе інше відчуття, тому що в підлітків воно все значно гостріше. Може, ти думаєш, мама до тебе, ну, я до тебе перше не дзвоню двадцять разів на день, я тобі подзвонила, знаєш чітко, що в тебе є правила, ти тих правил дотримуєшся, все крапка.
А,
Тобто, якщо ти затримуєшся, ти подзвонила, якщо ти, ти пішла гуляти, ти в такій годині в хаті, е, і, ну, все, у нас, ну, у нас все ок, типу, в тому плані, тому,
я просто все виконую. Я, я просто, для мене повідомлення і дзвінки – це мій максимум опіки на прогулянці. Наприклад, дитина вийшла, і ось це дивитися геолокацію. Якщо дитина відповідає на повідомлення, відписує тобі, ти їй просто не довіряєш. От ти питаєшся, там, де ти є? Біля стадіоні, ой, на стадіоні біля школи. І ти лізеш в телефон її, дивишся по геолокації. Ну це для мене ну, просто недовіра.
е, та, я хіба коли не можу до тебе дозвонитися, в тебе теж, в тебе теж є.
Мені подається звук, що мене шукають, і я зразу дивлюсь на телефон.
Та, що мама шукає, та, в неї є виставлено те, що я її шукаю, і в неї зразу починає телефон дзвеніти, вібрувати і так далі.
Та я, я думаю, що там вже не знаю, що відбувається, що той телефон зараз вибухне.
Та, от. Е, також є ще така можливість, ну, про те, що вона має батьківський контроль, вона була повідомлена, е, і мінімальний, та.
Мінімальний.
І є ще така штука, як е, гіперопіка, коли немає довіри і коли батьки, для мене немає нічого страшнішого, коли батьки залазять в дитячі телефони, якщо вони вже їм доручили цей девайс, і починають читати повідомлення без дозволу. Без дозволу. Якщо з дозволу, то ок. А якщо це без дозволу, це може бути взагалі дуже окремою темою. Ви навіть собі не можете уявити, як ви ображаєте дитину.
Ну, насправді для мене е, цей батьківський контроль — це теж дуже тонка межа гіперопіки і, звичайно, піклування про інформаційну безпеку дитини. Тому що для мене, наприклад, Family Link до певного віку це є норма. Якщо це там дитина шість-сім років, яка не вміє фільтрувати свій контент в Ютубі, е, там закачувати ігри якісь небезпечні для її віку, тому що там можуть бути вразливі кадри. І слідкувати за цим — це нормально. Але коли дитині тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, і ви вже з нею проговорили, що ви їй довіряєте, і що ви е, впевнені про те, що вона нічого забороненого на своєму телефоні не дивиться, і що вона розуміє, де межі, лізти в її телефон знову, переглядати переписки, про що вона спілкується, переглядати, що вона дивиться, ну, це для мене вже занадто.
Але ми про це можемо зняти окремий випуск.
Ну, окремий, ну.
Та, ну, це така дуже обширна, до речі, тема.
Family Link. На наступний раз Family Link. Ну, не Family Link, а в телефоні.
Ну, не family link, а батьківський контроль в телефоні. Тобто, це, ну, це взагалі це така дуже окрема і велика тема.
Та
Е, добре, друзі, будемо підбивати підсумки. Ви на каналі МАМИНА ЦАРАПИНКА.
я Царапинка, це мама.
Я мама. Підписуйтесь.
Ставте лайки і пишіть в коментарях, яку наступну тему ви б хотіли, щоб ми розглянули. Ми обов'язково прочитаємо і задумаємося над цим. Можливо, знімемо відео, якщо тема справді цікава і вона потребує обговорення підлітка та мами.
А я як мама побажаю, щоб ви своїх дітей любили, їх неможливо не перелюбити, але давали їм можливість приймати рішення самостійно. Е, і вчитися через власний досвід.
А ще говоріть, говоріть словами через рот. Облегшує життя. Другий раз це рекомендую. Всім па-па!
Па-па!